Всім привіт! Попалися мені на очі ось такі гачечки, які буду використовувати для ловлі карася. Можна було купити 50 штук або 100 штук ось в такій коробці насипом. Я заказав собі 100 штук і за все це заплатив 11 центів, дякуючи купону і акційній ціні. Якщо порівняти з нашими магазинами, досить таки дешево. А на ділі побачимо, як буде ловитися карасик за ці гачки. Невеличкий гачок, довжина 1 см. Розраховую наживляти в більшості рослинні наживки, кукурузка, перловка, пшениця, але і гнійного черв'ячка теж можна буде наживити. І все, тільки чекай, коли підпливе карасик і буде атакувати або пробувати наживку. Ось така покупка, повторюсь, за 100 гачків 11 центів можна буде купити пізніше, коли знову буде така акція і коли з'являться акційні купони, ще 100 гачків, тільки вже більшого розміру, щоб було добре наживляти хробака червоного. А на ділі перевірив гачки, вроді би як гострі, ну подивимося, скільки карасиків вдасться зловити до того, як вони затупляться, або просто відірву того гачка. Цікаво також буде, коли клюне якийсь невеличкий коропець або линок. Потрібно буде рибку витягнути з корчика якогось або зарослів очеретину, або його просто туди не пустити і притримати. Побачимо, чи не будуть ці гачки розгинатися.